Доброго дня! З вами будівельна компанія «Екодім». Зараз ми знаходимося на виробництві солом'яних панелей. Покажемо невеличкий відеоогляд вам. Це у нас вже готові панелі. На одноповерховий будиночок частина, будиночок на сто двадцять квадратів. І інша частина вже на будиночок понад сто вісімдесят квадратів одноповерховий. Це оброблений брус антисептиком, солома пресована на пресі. Готова. Це панелі у нас для перекриття та покрівлі двохсоти. Так виглядають комплекти. Маленькі вставочки. Вон далі фронтон. Стінові панелі он далі. Тюки в соломі, частина з них. І саме виробництво. Дякуємо за увагу, чекаємо на замовлення.